Органи Європейського Союзу. В ЄС, крім установ, є ще 9 органів. Ці органи допомагають установам виконувати їхні завдання. Не плутайте їх з агенціями ЄС. Це все різні елементи системи управління Європейського Союзу з різними повноваженнями, різними завданнями і навіть різними строками функціонування. Органи можна поділити, ну, умовно на наступні. Це дорадчі, які надають консультації, наприклад, Комісії Європейського Союзу, фінансові, зовнішньої діяльності і правоохоронні. От правоохоронні, до речі, це найбільша група органів Європейського Союзу. Є два дорадчих органи ЄС – це Європейський економічний і соціальний комітет і Європейський комітет регіонів. Вони пройшли шлях від статусу звичайних дорадчих консультаційних таких організацій, да, чи на зразок щось громадської організації, чи якогось проекту, коли їх порада не мала обов'язкового значення, до статусу органу ЄС, до якого комісія ЄС зобов'язана звертатися за порадою у визначених сферах. Не можу навести вам приклад подібних організацій в Україні, але можемо порівняти, наприклад, з профспілками, з бізнес-асоціаціями. Щоправда, статус і значення їхніх оцих консультацій дещо різні. Отже, Європейський економічний і соціальний комітет – це найстарший орган Європейського Союзу, який був створений ще 57-го року і діє сьогодні. Да? Представляє він громадянське суспільство з усього Європейського Союзу. Зокрема, яке громадянське суспільство? Це, звичайно, насамперед працедавці, працівники, представники соціальних, професійних, економічних, культурних організацій. І от якраз, як я казала, Комісія ЄС, але також і парламент, і Рада Європейського Союзу можуть консультуватися з цим комітетом, коли приймають рішення з політичних питань, соціальних питань, з тих питань, які належать до компетенції цього комітету. Ну, насамперед, як я казала, це економіка і соціальні питання. А який же склад, наскільки великий цей комітет, бо ми розуміємо, що складається з усіх представників, досить важко зрозуміти, власне, скільки там людей. Ну, раніше це було 450 членів цього комітету, а на сьогоднішній день скоротили. Сьогодні це 329 представників з усіх країн Європейського Союзу. Наступне – Європейський комітет регіонів. Він пізніше був заснований аж у 94-му році, коли дуже великого значення набрала політика регіонального розвитку, політика згуртування Європейського Союзу. І, власне, зрозуміло, що цей комітет складається з представників регіональних і місцевих органів влади.
Європейський парламент, Рада, Комісія Європейського Союзу консультується з цим комітетом регіонів з усіх питань, що стосуються місцевих чи регіональних органів влади, з усіх питань, що стосуються ось якраз регіонального розвитку Європейського Союзу. Тут також 329 членів замість 450, як було раніше. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал. До фінансових органів ЄС належить Європейський інвестиційний банк. Не плутайте його з Європейським центральним банком, бо Європейський інвестиційний банк – це кредитний орган Європейського Союзу, а Європейський центральний банк – це основна установа ЄС, яка регулює питання, пов'язані з простором валюти євро. Отже, Європейський інвестиційний банк надає кредити на різноманітну діяльність, зокрема у сфері клімату, навколишнього середовища, розвитку, інновацій і впровадження нових навичок, для розвитку малого та середнього бізнесу, для розвитку регіональної згуртованості і тому подібне. Надає він державам, а держави вже розподіляють далі на місцевому рівні ці кредити і кошти. Наступний вид органів Європейського Союзу – це Європейська служба зовнішньої діяльності, або, що кажуть, Європейська служба зовнішніх справ. Це дипломатична служба Європейського Союзу. Вона допомагає верховному представнику з питань зовнішньої безпекової політики реалізовувати, впроваджувати спільну зовнішню політику і політику безпеки Європейського Союзу. А також, до речі, забезпечувати послідовність, координацію зовнішніх дій ЄС і держав-членів на міжнародній арені. Тобто вони собі там узгоджують спільні підходи і спільні позиції. Ну, ось ця служба має мережу дипломатичних представництв, тобто амбасад в різних країнах світу, не тільки в країнах ЄС, а от в різних країнах світу, зокрема і в Україні. Це, по суті, Міністерство закордонних справ Європейського Союзу. І далі правоохоронні органи ЄС. Як я казала, це найбільша група, і до цих правоохоронних органів ЄС належить Європейський омбудсмен, Європейський повірений із захисту персональних даних, Європейська рада з питань захисту даних, Європейська прокуратура, Європейський центр компетенцій з кібербезпеки. Ось такі правоохоронні органи. Да? Ну, коротенько, Європейський омбудсмен займається захистом прав людей, підприємств, організацій, порушених інституціями ЄС. Так? І зверніть увагу, що діяльність Європейського омбудсмена поширюється не на всі країни ЄС, а тільки на інституції Європейського Союзу. Ну, ми можемо паралелі провести, звичайно, з омбудсменом в парламенті України, Але омбудсман в парламенті, він захищає права людей по всій території України, в той час як європейський омбудсмен займається тільки порушеннями в інституціях ЄС. Наступне – європейський повірений із захисту персональних даних. Це особа, яка стежить за захистом персональних даних, знову ж таки, в інституціях ЄС. Я не знаю, чи є в Україні подібна посада. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях, бо це дуже цікаво. Ну, а заразом і поставте лайк цьому відео. Далі, Європейська рада з питань захисту даних. Ця рада вже захищає персональні дані на всій території Європейського Союзу, не тільки в інституціях, а і в державах-членах ЄС. Ну, по суті, не те, що захищає, а стежить за захистом, да, виробляє якісь спільні стандарти захисту персональних даних для всіх держав-членів і тому подібне. Далі, дуже цікавий орган – Європейська прокуратура. Це справжня прокуратура Європейського Союзу. Діє вона в усіх державах-членах, ну, точніше так, має свої представництва. І займається всіма тими самими питаннями, що будь-яка національна прокуратура. І останній орган, от якраз в сфері правоохоронної діяльності, це Європейський центр компетенцій з кібербезпеки. Стежить за кібербезпекою, знову ж таки, по всьому Європейському Союзі. Всі ці органи співпрацюють між собою, з інституціями Європейського Союзу, а також з відповідними національними органами управління в країнах Європейського Союзу і можуть укладати угоди про співпрацю з третіми країнами, які не є членами ЄС, ну, зокрема з Україною. І от найперше, що спадає на думку, це, звичайно, угода про співпрацю між Генеральною прокуратурою України і Європейською прокуратурою. Якщо вас цікавить детальніше якийсь орган, будь ласка, дивіться інші мої відео, пишіть це в коментарях, я знайду інформацію якусь цікаву. І, звичайно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте це відео для того, щоб те, що ви вже побачили, могли побачити і інші зацікавлені люди. Всього найкращого!